Доброго та благословенного Богом ранку, гарного, мирного і тихого, спокійного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив чудову книгу Біблію, в якій є Його обітниці, те, що Він обіцяє нам допомагати, вести, охороняти. І покладаючись вірою на ці обітниці, ми можемо здобувати перемоги на життєвій дорозі. Візьмемо сьогодні приклад із Даниїла. У 6 розділі книги пророка Даниїла із 4 вірша ми читаємо. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір поставити його над усім царством. Тому інші урядовці разом зі сатрапами шукали приводу для звинувачування Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства. Через те і не можна було його звинуватити. Коли Дарій поставив 120 сатрапів для управління провінціями свого царства, а над ними трьох князів, яким ці сатрапи повинні були звітувати, ми тут читаємо, що Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумав поставити його над усім царством. Але злі ангели, побоюючись впливу цієї доброї людини на царя та на справи царства, розпалили в серцях сатрапів князів заздрість. Нечестивці стали уважно стежити за Даниїлом, намагаючись знайти привід обвинуватити його в чомусь перед царем. Але це їм не вдавалося. Жодної підстави чи провини щодо нього знайти не змогли. І тоді сатана вирішив скористатися вірністю Даниїла Богові, щоби знищити його. Збуджені сатрапи та князі з'явилися до царя і сказали: усі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники та інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язкова для виконання, яка забороняла би будь-кому упродовж 30 днів звертатися з проханнями до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде укинутий у лев'ячу яму.
Ця пропозиція потішила гординю царя. Він не здогадувався про підступний задум, спрямований проти Даниїла, і дав свою згоду. Наказ був підписаний і став одним з непорушних законів мідян і персів. Ці заздрісники були впевнені, що Даниїл залишиться вірним своєму Богові і не поступиться принципами. І вони не помилилися в оцінці його характеру. Даниїл пізнав цінність спілкування з Богом. Чітко знаючи про царський наказ, він продовжував схилятися у молитві до Бога тричі на день. Вікна в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. Він не намагався сховатися, хоч чудово знав, чим обернеться для нього вірність Богові. Він бачив небезпеки, які оточували його, але не зійшов зі свого шляху. Перед обличчям людей, які замислили погубити його, він не допустив навіть натяку на те, що його зв'язок з небом може перерватися. Він знав, що жодна людина, навіть його цар, не має права стати між його совістю та Богом і втручатися у поклоніння його Творцеві. Я хочу чуть-чуть зупинитися і сказати, що це великий зразок довіри та молитви. І що ж, його зловмисники досягнулися того, чого хотіли. Ось як ми читаємо про це у Даниїла в 6 розділі 17 вірш. Тоді за наказом царя привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». За те, що Даниїл молився Богові, його кинули до лев'ячої ями. Однак Даниїл продовжував молитися навіть у оточенні левів. Чи забув Бог про свого вірного слугу? Чи допустив він його загибель? О, ні. Ісус, могутній вождь небесного війська, послав своїх ангелів, і ті закрили пащі голодним левам, щоб вони не заподіяли шкоди Божій людині молитви. І в жахливій ямі запанував мир. Цар став свідком цього чудового звільнення Даниїла і визволив його звідти з почестями, тоді як учасники змови були винищені разом з дружинами їхніми та дітьми тим моторошним способом, яким вони хотіли погубити Даниїла.
Завдяки моральній мужності однієї людини, яка вирішила перед обличчям смерті залишитися вірною принципам, а не йти на компроміс, сатана зазнав поразки, а Бог був прославлений. Даниїл був моральним та інтелектуальним гігантом. Однак він досяг цієї переваги зовсім не відразу і не без зусиль. Він постійно прагнув до знань. Він не стояв на місці. Ті ж самі можливості були і в інших молодих людей. Але вони, на відміну від нього, не шукали всім серцем мудрості, пізнання Бога, виявленого в Його слові та в Його діяннях. Даниїл був ще зовсім юний, коли опинився при язичницькому дворі як прислуга Вавилонського царя. І тому ще більшого захвату варті його благородне протистояння злу та тверда вірність правді протягом багатьох років серед чисельних спокус східного двору. Його приклад має бути джерелом сили для тих, хто потрапляє у випробування та спокуси у наш час. Приклад Даниїла засвідчує, що суворий послух Божим вимогам обов'язково обернеться благословенням. І не тільки в майбутньому безсмертному житті, але і в житті теперішнім. За допомогою релігійних принципів ми можемо перемогти спокуси сатани та хитрощі нечистивців, навіть якщо це коштуватиме нам великої жертви. Ми живемо найурочистіший період історії цього світу, у розпал заключного конфлікту між істиною та оманою. І нам не менше, ніж Даниїлові, потрібно мужності і твердості у боротьбі за правду та молитовна довіра Богові. Нам потрібно постійно пильнувати, бо наближається прихід Христа. Наближається той час, коли сатана діятиме з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися. Ми повинні досліджувати великий зразок і ставати схожими на Ісуса, лагідного та покірного серцем, чистого та святого. Ми повинні завжди пам'ятати, що Бог поруч з нами, і усі великі та малі справи перебувають під Його владою. Я хочу молитися разом з вами, щоб Бог дав нам мудрості, як біблійним героям, бути завжди переможцями.
Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці ранкові хвилини, щиру подяку складаємо Тобі за безмежну любов, охорону життя і здоров'я, яке Ти продовжив для нас, за ці слова потіхи, якими Ти відкриваєш нам, що Ти поруч, Ти готовий захищати, Ти готовий допомагати. Але дай нам мудрості бути такими, щоб наше серце було повністю віддане Тобі, щоб ми довіряли Твоїм обітницям, Господи, допоможи нам у цьому, благослови нас. І дуже просимо Тебе, щоб Твоя милість і ласка не покинула сьогодні всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, хто в труднощах, хто в переживаннях, хто, Господи, зранений, хто сьогодні в болях і стражданнях. Почуй молитви такого народу, поблагослови. Поблагослови наші сім'ї, родини, поблагослови наш край і надалі миром. І дуже просимо Тебе, поблагослови всю нашу країну, щоб настав мир. Це наші молитви і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я хочу вам сказати, дорогі друзі, що не тільки ці історії біблійні, а є й сучасні історії людей, які не зрадили свого Господа. Я пригадую історію свого друга, добре знайомого, тому що він із нашої області, коли він потрапив до в'язниці, це було за часів радянської влади, тому що він друкував тоді літературу християнську, щоб поширювати Слово Боже. І потрапивши до в'язниці, він не міг працювати у Господній день, тобто в суботу. І завжди було велике поневіряння. Но через 1,5 року він мав би піти як амністований або звільнений. Йому сказали, поставивши одну умову: якщо ти у цю суботу виходиш разом із своїм загоном, виходиш на робоче місце, ти нічого не будеш робити, ти просто туди підеш, там будеш сидіти і вечором повернешся назад. Ти на наступний день йдеш на свободу. І він сказав: ні, я не можу цього зробити, тому що мене неправильно зрозуміють ті, яким я говорив, що це принцип Господній, це святий Божий день. І після цього, звичайно, він просидів у в'язниці до кінця свого терміну, але залишився вірним Господу. Друзі дорогі, Господь сьогодні кличе нас залишатися принципово вірними Йому і з Ним здобувати перемоги. Нехай Господь благословить нас у цьому. До побачення.